Вітання! Сьогодні зроблю коротеньке відео по тіньовому квітнику. Зараз ідуть дощі, похмуро, прохолодно, мало що квітне, але тіньовий квітник, він ожив. Він такий красивий, пройдемося по ньому. Я ще ні, ні разу його не показувала, тому давайте прогуляємося разом і покажу цікаві рослинки в ньому. Ось почну з цього ракурсу. Позаду мене ще є ділянка десь метрів п'ять-шість необроблена, і там іще має бути е, квітник тіньовий. Це ще мені попереду така робота. Але тут уже тіньовий більш-менш склався, і є досить цікаві і такі м, рідкісні рослинки. Ну, ось, наприклад, ось ці два кущики, це тут вони не мають рости, але ж вони зростають. Це вейгели, одна з зеленим листям, друга варієгатна. Це ті, що я вже розмножила і посадила тут, щоб відділити трош-, трішечки зону. Так, ну що ж, в тіньовому квітнику в мене ось починає набувати масу. Це рододендрон, він куплений невеличким черенком. Минулому році в нього пішло декілька гілок, і дивіться, як гарно зараз пішов у ріст. Ще він не квітнув, не квіт. Мені здається, що це має бути світло-фіолетового кольору. Сподіваюсь, на наступний рік буде квітувати. Рододендрони – це взагалі чудові рослинки, вічно зелені. Вони мені дуже подобаються в тіньовому квітничку. Листя в них таке е, міцне, насичено зелене. Ну, молоденьке, то, бачите, яскраво зелененького кольору ще. А так, е, така структурна, е, зимозелена рослинка, дуже красива. Тут я ще де, де-не-де насаджувала туї і закрила ось цей стовп. Ось так я, ну, де-не-де посадила туї. Туї теж е, з черенків вирощені. Так, що тут далі? А, гортензія. Тіньовий квітник, це гортензія крупнолисна, бачите, вона примерзла. І ось зараз тільки повиходила з землі, наростає помаленьку. Далі тут такий цікавий композиція аналіз таких рослинок, як папороть. Тут хосту ви можете бачити. І мені здається, що це бузульник називається, з такими красивим листям.
Ось такий, бачите? Ну, він ще не квітує. Буде квітувати, то така зверху вистрілює така стріла. І так доволі красиво. Далі тут яскрава хоста і гейхери. Дивіться, тут після дощу вони трішечки так поникли, але все одно висвітлюють цей куточок. Це такі темні гейхери. І пахісандра. Це вічно зелена рослинка, ґрунтопокривна. Це другий рік вона росте. Ну, як бачите, вона не така агресивна, хоч вона і ґрунтопокривна. Я бажала б, щоб вона швидше наростала. Ну, така симпатична. Цікаво, чи вона квітує. Можливо, ще й заквітує. Он уже гейхери почали квітувати. Так, ось так. Якщо я далі відійду, то ось так ця зона виглядає. Так, гейхери, знову гейхери. Знову хоста красива. І ось там, біля паркану, темним листочком, це циміцифуга або клопогон. Ось такі листочки в неї. Я дуже її в тінь під кущ посадила, вона зовсім погано зростала. Тут більш-менш для неї така напівтінь. Біля рододендрона і паркану, між парканом і рододендроном. До речі, дуже гарно пішли зараз після дощу рододендрони. Дивіться, який приріст. Це десь близько п'ятнадцяти сантиметрів. Ніколи не бачила, щоб так рододендрон у мене наростав. Ну, але, можливо, були посуха, і він страждав. А зараз ось так наростає красиво. Це більш низькорослий, такий в ширину йде рододендрон, біляві квіти на ньому. А той, що попередній я купила молоденький, то має бути високим. Я хотіла, щоб він був такий вищий кущик. Далі, ну тут знову моя постраждала ця гортензія крупнолисна. Відквітли рожеві чемерники.
А що ще хотіла вам показати? Зараз я підемо далі. Ось тут у мене теж рожевий чемерник, і він насіявся. І я ось полола і побачила, що маленькі ось чемернички. Бачите, які листя повсходили. І вон там далі. Тобто буде багато чемерників, сподіваюся. Так, ну, ще в мене тут бруне, ой, не брунера, бадан. Забула. Розквіт рожевими квіточками бадан. Так, і ось ця гейхерка дуже красива. Вона мені дуже подобається, така мінлива вона. Листочки, бачите, багато кольорів на ній. І сірий, і такий сріблястий, і зелений, і вишневий. Ну, дуже красиво. І вона так гарно розростається, ділиться, приймається дуже гарно. Бачите, навіть після дощу тримає листочки, такі вони міцні, красива. Ну, ось вона вже буде квітувати, ця гейхера. Так, ну ось така, ось така композиція красива в тіньовому квітничку. Так, ну йдемте далі. А тут за туєю ось така красива гейхера. Але я думаю, все ж таки, що це не гейхера, а гейхерела. Тому що вона не ділиться. Я її хотіла розмножити, а в неї отак один стволик і все. І ніяк вона не може розмножитися. Тут іде в одну і все. Але дуже красиве листя, величезне, доволі велике. Дивіться, ось мої дощ трішки пошкодив. Дуже велике листя, красива така. Я все після гейхерели знову у мене гортензія, яка теж з ґрунту піднімається. Тут же я посадила клематис, ну котрий тут не має бути, він буде пересаджений. Просто було тут таке пусте місце, я вирішила його поки що сюди посадити. Ну, звісно, знайду для нього краще. Ну, а тут далі, дивіться, яке красиве листя. Е, значить, хоста розрослася, така велика, яскрава хоста. І далі брунера, звичайно. Вона вже відквітла, але листя <laughs> після дощу, ну це взагалі, ну просто величезний. І так гарний такий кущ наріс. Дуже красиво. Далі знову хости. Хости, гейхери, Тут різноманітні, я без сортів, не знаю сортів, але вони, бачите, відрізняються між собою. Знову тут гортензії вже будуть квітувати. Так, і тут цікава така рослинка. Це я посадила восени тут таку бульбочку, і називається вона арум. І ось, бачите, вийшла вона вже з-під землі. А це я поклала сюди, бачите, плитку тротуарну, щоб не скосили хлопці, бо вони не завжди розуміють, де зілля, де квіти. Ось, бачите, вийшов такий арум. Ну, я заказувала пістрявий, поки що листя якесь таке зелене, просте. Але все одно цікава рослинка. Так, а тут, подивіться, це, це не вічно зелений, але це не рододендрон. Хоча можна так зараз сказати, що це рододендрон. Листя дуже схоже. Або азалія. Але це, але це скімпія японська. Вона зимувала з такими ось квіточками, як на картинці. Але вони повідпадали. Я думала, можливо, будуть плоди, вони, видно, перемерзли і відпали, ці квіточки. Вона не встигла визріти плоди дати. Але ось, бачите, знову наростає, нові гілочки дає. Взагалі, я переживала і думаю, перший раз її саджаю. Це мені подарували її і мало що в інтернеті про неї написано. Але, бачите, вона зимує у нас досить гарно. Зимозелена рослинка. Ну, далі тут хости. Бачите, такі світленькі з темним краєм. Тут е, теж якась сортова хоста е, з жовтими облямівкою такою. А тут взагалі така невеличка по розміру, але, бачите, і край білий, і всерединки вона якась така пістрява. Теж така цікава хоста. Вон гриби вже ростуть на дощі. До речі, навіть на газоні багато грибів. Так, ну далі тут хости і гортензії крупнолисні. А тут, бачите, в горщиках я поставила, посадила свої, от пересадила гортензії, Світ Анабель та ой, Щас. Бела Анна. Це на дорощування я їх взяла в горщики, а вони чуть підростуть, тоді будуть на постійне місце пересаджені. Ну, знову гортензії, знову ось красива така хоста. І знову гортензія. Так, косять зараз траву сусіди. Трішки так голосно, буду завершувати. Ну і так, мабуть, зроблю ось такий огляд загальний. Ось так. Бачите, паркан, тут дерева, вони дають тінь. І з іншої сторони такі високі берези. Вон вони. Високі-високі берези. І виходить, що тут попадає трішки сонця, ну це десь в обідню пору. А так загалом тут тіньовий такий куточок. Але він такий в зоні відпочинку знаходиться, це за літньою кухнею. Ось там такий навіс зроблений. І тут тіньовий куточок, влітку тут дуже гарно, вечором сидіти дуже приємно. Ми ще включаємо сюди такий розпилювач води. І коли дуже, дуже жарко, то він розпилюється, ти сидиш під цією випаровуванням, ну, цими крапельками водички, дуже приємно. Також було б чудово сюди повісити якусь гірлянду, або поставити оці такі, знаєте, ліхтарики на сонячних, від, сон, від сонця, на сонячних таких панельках. Декілька ліхтариків, то вечором вже влітку буде красиво дуже посидіти, відпочити тут. Ось така зона, така, можна сказати, природня, більш така, квітник такий більш, бачите, в лісовій такій зоні, можна сказати. До речі, бачите, ось ці сосни, це просто звичайні сосни, які я прищіплюю, стримую їхній ріст. І вони тут уже, ну, скільки вони? Ну, певно, четвертий рік, і ось такі невеличкі ці сосенки. Все, гарного вечора всім, спокійної ночі і мирного неба.